Е, Доброго дня, шановні члени Державної кваліфікаційної комісії. Я студент групи П К сорок один Мисько Іван. Виконана дипломна робота на тему «Розробка сайту «Таланти регіону та їх розвиток». Керівник моєї дипломної роботи Кожух Ірина Вікторовна. Дозвольте приступити до захисту.
Будь ласка.
Метою моєї дипломної роботи було створення сучасного веб-сайту, який популяризує, е, популяризує талановиту молодь регіону, надає, зді-, надає інформацію про гуртки, творчі студії та освітні заклади, і завдяки яким вони можуть навчатися. У сучасному світі важливо не тільки виявляти талант, а й ефективно підтримувати. Інформація про гуртки, студії та досягнення часто розпорошена або відсутня онлайн. У дипломній роботі створено сучасний адаптивний сайт із, із використанням актуальних веб-технологій. Результатом став веб-сайт з інформацією про заклади, що розвивають таланти в мистецтві, спорті, співі і програмуванні, з простою навігацією, інтерактивними елементами та адміністративною панеллю для зручного керування. Для створення сайту «Таланти регіону та їх розвиток» було використано, було використано середовище розробки Visual Studio Code. Зручний, потужний та, е, розширюваний редактор коду, який широко застосовується для веб-розробки. Visual Studio Code підтримує роботу з H T M L, C S S, JavaScript, а також численними фреймворками. Технології були ви-, технології, які були використані під час роботи, це H T M L, структура коду, C S S, оформлення стилю, Flexbox, гру-, гнучке позиціювання блоків, Google Maps, Embed A P I, відображення інтерактивної карти, зображення Image, відображення фотографій, MySQL база даних, Apache, сервер для підключення бази даних і також Firebase хостинг. Функціями мого сайту є аутентифікація, користувач може увійти до адмінпанелі через форму логіну, авторизація. Після успішного входу користувач отримує доступ до розширених функцій сайту. Інтерактивні елементи, можливість додати ефекти свайпу чи фільтрації і комунікація. Планується впровадження форми зворотного зв'язку або чату для обговорення ідей. Структура мого програмного коду є login P H P, авторизація користувача, таланти Database, база даних талановитих людей, Add Talent P H P, додавання нового таланту в базу, C S S Style, сторінкові стилі, Admin P H P, панель керування і Includes Database P H P, підключення до бази даних. А також, е, численні, е, H T M L вкладки, що зображені от тут на малюнку. Дозвольте приступити до показу сайту.
Відкривши головну сторінку, ми бачимо п'ять основних кнопок, чотири з яких це категорії з гуртками, і остання це є таланти нашого регіону, список талановитих людей з нашого регіону. Відкривши вкладку «Спів», відкривається категорія з п'ятьма різними гуртками, відкривши яку буде коротка інформація про сам заклад, їхні досягнення і також їхнє застосування і колективи. Також нижче буде відображення е, контактних е, даних е, і буде е, адрес, не, адрес з їхнім місцезнаходженням. Чуть нижче знаходиться фотографія з їхніх е, мереж, де можна було щось знайти. Також є інтерактивна карта, завдяки якій можна буде дійти до самого закладу. Звісно, така сама схема є у категорії «Спорт», відкривши яку точно так же буде коротка інформація, контактні дані, інтерактивна карта і, звісно ж, фотографії, якщо було знайдено. Є, звісно ж, мистецтво, на якій точно так же все відображено, і програмування. Нажавши вкладку «Додатково», у нас відкривається список талановитих людей нашого регіону. І є фільтр, завдяки якому ми можемо вибрати список людей по конкретній категорії, щоб довго не шукати. Чуть вище у нас знаходиться кнопка авторизації, відкривши яку у нас є можливість зайти як адміністратор на сайт. Ввівши правильно дані, у нас відкривається меню редагування, видалення та оновлення даних самого сайту. Чуть нижче ми можемо точно так же додати нові дані нових людей, вибравши їхню категорію, додавши ім'я і опис короткий. Звісно, можна ще додати фотографії, якщо є по можливості, але, на жаль, фотографій зараз нема. Добавши нового учасника, він відображається у нас як отут на панелі, так і відображається в самому списку всіх, е, спис, список всіх талановитих людей нашого регіону. Отже, у дипломній роботі... Перепрошую. У дипломній роботі було створено веб-сайт, який ефективний і доступним інформаційним ресурсом для популяризації талантів нашого регіону. Розробка сайту «Таланти регіону» – це складний і відповідальний процес, що вимагає врахування багатьох деталей для досягнення основної мети – сприяння розвитку місцевих талантів, та полегшення доступу до інформації про них. Створений сайт має зручний інту... і інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який дозволяє відвідувачам ознайомитися з інформацією про різні категорії талантів. Під час розробки було обґрунтовано вибір технологій і інструментів, які максимально відповідають вимогам проекту. Дякую за увагу. Якщо є питання, готовий на них відповісти.
Таке питання. От у вас там карта відображається. Яким чином там відображається карта? Як ви це організували?
Е, Підключивши, е, конкретно використовуючи е, саму е, в коді мені прийшлось писати було строку через Google Maps ай пі для того, щоб відображалася інтерактивна карта і показувала точну адресу, вставивши її.
Яка кінцева мета розробки? На кого ви орієнтувалися? Це якийсь комерційний проект, чи це якийсь благодійний проект? Що ви, що ви плануєте в подальшому?
Планую, що то буде більш як благодійний, так як зараз таланти нашого регіону сильно не розвиваються. В інтернеті дуже мало інформації про ці самі гуртки, про наших талановитих людей. І основною метою було то, щоб просто розвивати такі таланти, як спів, мистецтво, там, художнє, неважливо яке, програмування і, звісно ж, спорт. Щоб було в майбутньому, щоб в майбутньому люди мали можливість розвивати не тільки свої, а й допомагати іншим.
Є питання?
Добре, Іван, от таке питання. Ну, ви кажете, добре, що в інтернеті немає інформації і так далі. А ви звідки ту інформацію будете брати?
Інформація була знайдена максимально стисло, і інформацію про самих людей мені прийшлося конкретно звертатися до тих самих людей, щоб
Ну, мені, ну я не повністю погоджуюсь з собою з того приводу. Ну, сьогодні, яку ми не візьмемо, чи громадську організацію, чи будь-який навчальний заклад, чи будь-яку, е, значить, е, кажемо так, народний, чи якийсь там гурток, чи, чи гурток е, учнівський, чи студентський. Повна інформація є, заходимо на сайт даної організації, ми маємо повну інформацію від керівника до, до членів цього, цієї, як кажуть, е, гуртка чи тої організації. То чому ви кажете, що немає в нас інформації, брак інформації?
більшості інформації я знаходив тільки на фейсбук-сторінках, і то дуже стисло. Мені приходилося звертатися до, через контакти до самих гуртків і дізнаватися побільше її самої інформації, бо не весь час розкривається.
Ну, я думаю, що юридичні є на сто відсотків, бо вони всі зареєстровані, це є, це є раз. Ну, немає інформації, мабуть, про ці, про ці гуртки чи про ті організації, які працюють, значить, нелегітимно. Розумієте? А так все, все, які працюють в межах законодавчої бази, про, про них повна інформація є.
Розумієте, тому сьогодні не є проблема. От візьмімо оцей, поруч у нас є ця організація «Зефір». Зайдіть, там все розписано, мало того, всі гуртки їхні, вся робота поза, гурткова, позашкільна і так далі.
Я розумію, але основною метою було не самі гуртки, а конкретно список наших талановитих людей, які не весь час можна було би знайти, і навіть про наших студентів не так багато було інформації.
Ну, я тобі скажу так, як воно є. Сьогодні, візьмемо тут на прикладі нашого навчального закладу. Ті, які беруть участь, їздять по олімпіадах, їздять, їздять по, беруть участь в різних, значить, творчих конкурсах різних рівнів, про них інформація повна є. І не тільки на нашому сайті, а й на сайті інших, як кажуть, і міської ради, і, і в Фейсбуці їх подають, і, і обласної державної департаменту освіти і науки. Тут так трошки якось... А хто взагалі ініціатором був того всього? Того, тої теми? Чи то, то...
Тема була чисто моєю ініціативою.
Ваша ініціатива, так?
Так, так.
Але можна я керівник підкажу, тому що це була мета зібрати все в одному місці. Тобто, щоб людина не шукала сайт спорту, сайт окремо того, а могла в одному місці це все переглянути. Це сам Іван мені то говорив, тепер мабуть, розгубився і не можу цього сказати.
Угу. Щоб це все було в одному, в одному зібранні. Ну, ви, мабуть, бачили, під міською радою стоїть великий стенд, такий, так?
Бачу.
Бачили. І там також можна почерпнути ту інформацію, про яку ви ми говоримо.
Інформацію.
Добре, дякую. Немає питань.
Так, секунду.